Отже, як зареєструватись в Canva і отримати безкоштовні шаблони? Вводимо Canva. Найпростіший спосіб для мене зареєструватись у цьому середовищі – це за допомогою аккаунта Google. Також хочу наголосити, що Canva є версія для мобільних телефонів, яку можна скачати в Play Market. І якщо зареєструватись, увійти з однієї пошти, то все, що ви робите на комп'ютері, буде відображатись там. Реєстрація. І або ви самостійно обираєте придумати пароль, або просто натискаєте «Продовжити з Google». Якщо ви вчитель, то вам треба приготувати якийсь документ, який підтверджує, що ви вчитель, або сертифікат про курси підвищення кваліфікації, або, можливо, якийсь диплом, де написано, що ви вчитель. Отже, я обираю, що саме з цього аккаунту я збираюсь зареєструватись. Так. Не звертаємо увагу на мову. Мова тут і англійська, і російська, і українська, тобто це дуже обширна платформа з неймовірними можливостями. У вас, щойно ви зареєструвались, з'явиться ось таке вікно, де ви маєте вибрати, хто ви. Просто це особисте користування, некомерційна благодійна організація, студент, бізнес. Ми обираємо викладач. Якщо ви пропустите цей блок, можна буде зайти іншим способом, і я теж його покажу. Отже, можна прочитати всю інформацію і натискаємо «Почати». Вводимо свої ім'я, прізвище. Якщо вони у вас вже введені в аккаунті, то повторювати не потрібно. І назва закладу. Оце обов'язково. Вводимо повністю. Сайт навчального закладу я цього разу вказувати не буду. І натискаємо «Продовжити». Тепер мені необхідно підтвердити, що я вчитель, тому що нам буде, як вчителям, безкоштовно надано дуже багато можливостей. Я заздалегідь приготувала, у мене є сертифікат про курси проходження підвищення кваліфікації, є сертифікат про інші курси, тобто я просто перетягую цей документ. Вони навіть грамоту приймуть, бачите, копіювати. Щойно засвітилося копіювати, ми відпускаємо. Інший спосіб – це натиснути «Обрати файл» і обрати з папок на вашому комп'ютері потрібний файл. І натискаю «Продовжити». Тепер залишилось трішечки почекати, ще буквально пару дій. Наша заявка розглядається, ми продовжуємо. Ми вибираємо ще й, що ми викладаємо. Тому що це дуже важливо, тому що саме оце буде допомагати вам фільтрувати ті презентації, які ви робите. Я вчитель інформатики, але на цьому аккаунті я хочу зробити вчитель української мови. Тому що мені запропонують дуже цікаві варіанти. Ну, класи, навіть не знаю, середні візьму, бо там інтеграція усіх класів. Так, і старші обирати не буду. Так, все, надіслати. Тепер мені треба буде зайти на пошту, ще підтвердити можливо, а це мені пропонують створити команду. Не обов'язково зараз залучати учителів, з якими ви будете працювати. Але ви можете додати сюди повністю усіх учителів свого МЕО і працювати разом. Це можна буде зробити і потім. Наприклад, ви якусь презентацію створите і надішлете доступ з правом редагування. Ми пропустимо цей крок і підписатись. Так, підписатись. Це корисно, тому що ви дізнаєтесь про всі оновлення. Все, я вас вітаю. Ми створили аккаунт для вчителів.